Мудрості, розділ 19. А на безбожних аж до кінця виллявся гнів немилосердний, бо він знав наперед, що буде з ними. Що вони, дозволивши вийти і відпустивши їх поспішно, роздумають і кинуться навздогін за ними. Справді, ще в жалобі були, ще плакали над гробами померлих, а такі вже вхопилися в нестямі за інший намір, і тих, кого просили вийти, переслідували, немов утікачів. На цю бо крайність штовхнула їх присуджена доля, яка вибила їм з пам'яті те, що було сталося, щоб доповнити кару, якої бракувало до їхніх мук. І коли народ твій ступив на чудесну дорогу, ті знайшли нечувану смерть. Бо все творіння, підлягаючи твоїм наказам, перетворилося знов у своїй природі, щоб твої діти збереглися цілі. І видно було хмару, що отіняла табір, і суху землю, що виринала звідти, де раніш вода стояла. Червоне море стало битим шляхом, зеленою рівниною буруни могутні. Ним увесь народ пройшов під захистом руки твоєї, оглядаючи дивні чудеса. Вони паслися, наче коні, стрибали, мов ягнята, славлячи тебе, Господи, що врятував їх. Вони пам'ятали те, що сталося з ними на вигнанні, як замість тварин земля вивела комарів із себе, і замість водяних створінь ріка виригнула без ліку жаб. Пізніше бачили, як виникали нові птахи, коли, спонукані жадобою, вони домагались вибагливих страв. Їм бо на втіху знялись від моря перепелиці. На грішних же спали кари, і не без попередніх знаків, сильних громів. Вони страждали слушно за свої власні лукавства, бо виявили ненависть запеклу до чужинців. Одні бо не приймали знайомих, коли ті прибували, другі ж гостей добродіїв у рабство обернули. Та не тільки це, бо для перших буде якась кара, вони бо відразу вже прийняли чужинців ворожо. Другі ж прийняли тих врочисто, і які вже зажили однакових з ними прав, страшними опісля роботами гнобили їх.
Тож і були побиті сліпотою, як ті під дверима праведника, коли, огорнуті страшною пітьмою, кожен шукав власних дверей порогу. Отак і первні змінювались між собою, так як на арфі звуки змінюють лад, хоча й зберігають саме властиве звучання, як це й можна докладно виснувати з того, що сталося. Тварини сухопутні на водяних обертались, а ті, що плавають, вилазили на землю. Вогонь збільшував у воді власну силу, а вода забувала свою гасильну властивість. Полум'я ж не шкодило тілу кволих тварин, що в ньому ходили, ані не танув схожий на іней той рід небесної поживи, який так легко тане. Так, Господи, Ти всяким робом звеличив люд твій і прославив, і не покинув його, а повсякчас і скрізь стояв при ньому.